За добру долю помолись, за сотню славною небесну. Просимо Преосвященного владику Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Кир Василія Івасюка та всечесних отців відправити поминальну панахиду за полеглими на Майдані.
Благослови, владико.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами праведні померли, душі рабів Твої спасе упокой, зберігаючи їх у житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що до аду зійшов, і кайдани заковані зняв, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без імени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилих рабів Божих, героїв Небесної Сотні, і щоб проститися їм усякої провини вільної і невільної.
Щоби Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царство Небесне і прощення гріхів їх, у Христа, Небесного Царя і Бога нашого просимо. Господеві помолімся.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував, сам Господи, упокой душу усопших рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла болість, печаль, зітхання, всяке прогрішення вчинене ними, словом або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би не згрішив, ти бо один без гріха, правда твоя, правда у віки, слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння і життя, упокій усопших рабів твоїх, героїв Небесної Сотні, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Слава, слава.
І незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі усопших, убієнних рабів Божих, Небесної сотні, що переставилися від нас, в оселях праведних оселить на лоні Аврааму, покой до праведних пречистих, і нас помилуй, і спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженнім успенні вічний спокій сотвори, Господи, душам рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, ослаби, проси, Господи, яких що вчинили несвідомо чи несвідомо, все їм прости, як благий чоловіколюбний за молитвами нашими, Боже, будь милостивий до них, Боже, очисти гріхи їх і помилуй їх, без числа нагрішили вони, Господи, прости їм. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні, 20 лютого, ми в Надвірні вшановуємо пам'ять активістів, полеглих під час кривавих подій на Майдані у 2014 році. Загиблі протестувальники під час Революції Гідності Євромайдану у грудні 2013-го, лютий 2014 року офіційно називаються Небесною Сотнею.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. У третю річницю розстрілів на Майдані ми згадуємо молитовно героїв Небесної Сотні, яких тут на цій стелі є записано 112 осіб. Герої не вмирають, це слово про них. Вони живі, поки ми за них пам'ятаємо. Дня 21 лютого 2014 року на Майдані відбулося прощання із загиблими повстанцями, яких у жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Під час прощання із загиблими лунала пісня «Гей, пливе кача». Минуло 3 роки, і ми маємо навіки пам'ятати, якою ціною отримали право на вибір бути українцем. Бути українцем. Козацьке прислів'я говорить, коли всім народом дихнути, тоді ураган буде. Саме з такими словами козаки починали свою боротьбу проти всіх поневолювачів. І через 4 століття наш український народ знову дмухнув в сторону зла, фальші, лицемірства і корупції. Тарас Шевченко добре знав непоборне бажання українців звільнитися від тої язви єгипетської неволі вогненним мечем архістратига Михаїла. Самі ми боялися взяти до рук те холодне залізо і ним розрахуватися за свої кривди, борючись за волю. Цей страх походив від страшного духовного рабства, який досить тривалий час міцними кайданами зв'язав нашу народну душу. Зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина. Молитву найдостойнішу свою він починає словом «Україна». Отже, тільки народ, котрий усвідомив свою ціну життя і свободи, може збудувати рідну хату, про яку писав митрополит Андрей Шептицький у своєму заповіті для всього українського народу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ваше Преосвященство, всечесний отче декане, всечесні отці мітрати, дорогі отці, возлюблені у Христі брати і сестри, дорогі представники нашої української влади. Слава Ісусу Христу!
По правді кажу я вам, якщо це зерно не вмре, то не дасть плоду. Так колись сказав Господь. Казав, звертаючись до своїх учнів, казав, бачачи у їхніх очах розпач. Вони не знали, що має з ним відбутися. Він говорив їм про смерть, а він такий молодий. Йому лише 33. Мати Божа вболіває про його страждання, вона знає, що ще колись, під час святого благовістя Архангела Гавриїла, він їй сповістив дивовижну річ, що вона народить Месію, котрий буде Спасителем світу. Але щоб спасти світ, треба щось зробити неймовірне. Коли вона віддавала на руки свого сина Симеонові Богоприємцю, він їй сказав ще дивовижнішу річ. Ось цей призначений багатьом для падіння й уставання в Ізраїлі. І дійсно, меч болю прошиє тобі серце. Ми сьогодні, дорогі у Христі, вшановуємо оцю сотню. А скільки тих сотень тепер ми можемо згадати в своїй молитві? Адже не лише Майдан став жертовником волі нашої батьківщини. Ми бачимо, скільки на східних теренах нашої батьківщини сьогодні гинуть українці. Ми можемо сказати з упевненістю, скільки тепер, можливо, не вмираючи, але сидять у катівнях російських тюрем наших українських героїв. Вони лише переступили поріг, а їх звинувачують у тому, що вони вже запроданці, що вони вже шпигуни, а вони гідно несуть знамено того, що вони українці. Я хочу, аби ми з вами, стоячи нині разом з владикою і духовенством, молячися за українських героїв, пам'ятали, що наша молитва – це є єднання. Адже коли Небесна Сотня там на небесах стоїть в обороні українського народу, ми з вами непереможні. Я хотів би, щоб ми з вами це розуміли. І по правді кажу я вам, каже Господь, якщо це зерно не умре, то не зійде плід. Хай Бог дозволить, аби вони були тим добірним зерном. Так, нам важко, ми за них молимося, ми навіть сльози зриваємо з своїх зіниць, але ми знаємо, що вони стали тим зерном, який зійде у майбутньому, у той добірний урожай української слави, яка не умре, не загине. Вічна їм пам'ять, нехай наша молитва буде за цим дзвоном їм у небесах, спогадом земним і небесним у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава українським героям!